Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Petro Mohyla. Сьогодні ми починаємо невеличкий цикл із трьох передач, який присвячений святкуванню такого серпневого свята, як Спас. Справа в тому, що ми звикли, що він пов'язаний із християнською традицією, але насправді, можливо, це якраз язичницьке свято. Тому за допомогою цих трьох передач ми зрозуміємо, якими датами потрібно святкувати це свято і до язичницької чи християнської традиції воно належить. Перше, чотирнадцяте серпня – перший Спас, який у народі називають Медовим. За церковною традицією – чесний животворящий хрест. Святкується у православній церкві як винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. У стародавні часи в Константинополі саме в серпні спостерігалися спалахи хвороб. Щоб їм протистояти і припинити поширення епідемій, вулицями проносили хрест, що включав в себе частини хреста, на якому розіп'яли Ісуса. Ним освячували криниці та водойми, і хвороби покидали місто. В даний час в храмах здійснюється мале освячення води. Згідно з давньоруськими переказами, князь Володимир хрестив Київську Русь саме в серпні. А так як освячення відбувалося в річках Дніпро та Почайна, то свято ще й називають мокрим спасом або спасом на воді. Інша назва – Медовий спас. У храмах проходить благословення меду. Раніше мед був не тільки ласощами, а й з нього готували спеціальний напій, який рятував від різних хвороб. Ще однією народною назвою свята є Маковій. За християнською традицією в храмах говорять про мученицьку смерть семи братів Макавеїв. Проте насправді вказані брати ніякого відношення до Спасу не мають. В даному випадку християнством було використано правило народної топоніміки. З серпня східні слов'яни починали збирати мак і пекли перші пироги з маковою начинкою. Пізніше співзвучність звучання прізвища братів Макавеїв до назви мак була використана для святкування християнського варіанту Спасу. В язичницькій традиції перший Маковій або Спас на воді, мокрий спас, пов'язується з богинею води Даною або Мокошею, яка водночас є покровителькою жінок, родючості, рослинності і взагалі водної стихії. До першого спасу пасічники відбирають мед, щільники, соти, топлять віск. Господині заготовляють мак та зілля, квіти, колосся для вінків. Все це призначене до освячення. В давнину саме в цей день відбувалося богослужіння біля річок та джерел, яким приносили жертви з меду та хліба.
Мак в Україні – символ плодючості, оберіг від зловорожих сил. Обрядові страви цього свята – медяники, печиво або бублики з маком, шулики, печені коржики з тертим маком і медовою ситою, кутя, каша з необлущеного зерна з медом і маком, звивинки з маком, варені кукурудзяні качани. До першого Спаса виготовлявся також священний напій мед. Існував звичай у цей день купатися в освяченій воді річки або обливатися свяченою криничною чи джерельною водою, що засуджувалося християнською церквою, як і моління коло води. Але українці свято вірили в цілющність спаської води, що, незважаючи ні на які заборони, здійснювали цей священний обряд язичницької давнини.